Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. До Курської області увійшли танки. Підрозділи, які працюють на кордоні, отримали свій тактичний знак «Трикутник», пишуть зет-пабліки. Пишуть, що колона українських танків після артилерійського обстрілу та бомбардування з повітря зайшли в Суджу та Тьоткіно. Ер де ка на чолі відкрила вогонь. Десятки загиблих за першу годину бою. В той же час, крім того, щойно стало відомо, що під час засідки вилазки до ер еф під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один з генералів еф ес бе, який пересувався до об'єкту один один п'ять нуль Білгород два. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, російські добровольці, які зайшли на Курщину, виконують якісь там бойові завдання. Це громадяни ер еф, які вдома захищають конституційний лад. У їхніх діях набагато більше легітимності, ніж у путінського режиму, який фактично окупував ер еф, наголосив представник ГУР. В той же час президент ер еф Владимир Путін, ймовірно, планує випробування ядерної зброї поблизу України. Для цього він спрямував у напрямку лінії фронту так званий ядерний потяг. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на The Times. Залужному вже доповіли. Путін дав зрозуміти, що готовий застосувати ядерну зброю для захисту Росії. Напруженість посилилася після анексії ним чотирьох областей України, де точаться запеклі бої. Зазначається, що тепер колона бронетранспортерів Б М П дев'яносто сім та іншої військової техніки рухається через центральну Росію. Про це повідомив проросійський канал «Рибарь» у Telegram. Ця складна техніка включає протимінне озброєння, належить дванадцятому головному управлінню російської армії, яке керує центральними сховищами ядерної зброї. За слів польського військового аналітика Конрада Музики, цей потяг відповідає за ядерні боєприпаси, їхнє зберігання, обслуговування, транспортування та видачу відповідним підрозділам. Втім, це може означати, що ядерну зброю везуть на фронт, або це може бути спробою Путіна погрожувати і залякувати Захід. Чи означає це, що це відео показує підготовку до ядерного вибуху? Не зовсім, є більш вірогідні пояснення, написав аналітик у Twitter. На думку Конрада, так званий ядерний потяг може бути посланням Заходу, або ж військова техніка може використовуватись в навчальних цілях. НАТО, за інформацією британського видання, вже попередив союзників про можливі ядерні випробування Російської Федерації неподалік кордону з Україною. Водночас ел бі ю ей з посиланням на Bloomberg пише, що малопотужна тактична ядерна зброя замкнена приблизно на понад десяти складах у різних частинах Росії, тож для транспортування її до пускових установок потрібен час від годин до діб. Наразі американські та європейські чиновники заявляють, що немає ознак підготовки до ядерного удару. Однак Кремль на тлі контрнаступу зе ес у намагається знову поширити страх натяками на застосування ядерного озброєння. Видання підкреслює, що ці погрози є частиною масштабної спроби Кремля залякати США та Європу, аби вони припинили підтримку України та змусили Київ розпочати переговори на умовах Москви.
Путін хоче посилити розбіжності в Європі щодо вартості подальшої підтримки України, щоб спробувати змінити громадську думку в ключових державах у міру зростання напруженості. Повідомляється, що з часів холодної війни з Росії з оцінками зберігається близько тисячі дев'ятисот одиниць такої техніки. Ракети і літаки необхідні для її запуску. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.